Слухачі, вітаємо вас на хвилях нашого радіо. Сьогодні ми представляємо вам сто найулюбленіших пісень світу, які стали символами єдності та сили під час війни дві тисячі двадцять другого року. Ці пісні не лише змінили музичний ландшафт, а й об'єднали мільйони людей. Серед них Стефанія,
Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Тере, яка доторкнулась до сердець
З нами мама
адже ведучі Міша Арнольді та Маша вже готові дарувати вам найкращі хіти. Закликаємо всіх до єдності та підтримки наших героїв. Збираємо гроші на дрони для Збройних сил України. Це важливий внесок у нашу спільну перемогу. Ваші кошти допоможуть покращити технічне оснащення та забезпечити наших воїнів на фронті. Долучайтесь до акції. Кожна ваша допомога – це крок до перемоги. Разом ми сильніші. Ставити лайк, підписатися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.